Дивився новий відос від Іванова щодо Спартака. Він питає у мене. Дивився з перемоткою, тому що щось взагалі зараз у мене дуже така сильна антипатія до Іванова. Дуже сильна. Тому прям я б не зміг би витримати без перемоток. Але подивився і те, що він там розповідає, почув, так би мовити. Я вже й забув за цю двіжуху, в рекомендованих відос вибуло. Кумедно, як Іванов перевзувся. Погоджуюсь, погоджуюсь. То наче захищав його, а як Спартак в інтерв'ю згадав за те, що Ісландія його підтримала, почав казати «нє-нє-нє-нє-нє, ми цього ніяк не стосуємось». Я вже мовчу за те, що він обіцяв ще місяць тому дати остаточну оцінку Спартаку. Він би і не знімав відос, просто виникла загроза, що їх заплямує ця історія. А ще за чесноти Яновича щось казав. Все правильно, я ще тоді казав. Слава, головне що? Що ми з вами, як сказали одразу, сказали, що Спартак субота уїбан. І так воно і є. Сказали, що Янович молодчага, і від своїх слів не відмовляємось. Стосовно Іванова, був момент, коли мені було цікаво дивитись, хоча б тому, що все ж таки Іванов і Петров, вони дуже хуєсосять Порошенка. І мені це подобалось. Вони дозволяють собі хуєсосити Порошенка так. Як зазвичай, все ж таки, особливо, що там їх трансляція навіть у деяких кабельних каналах є, ну тобто не просто на Ютубі. Це цікаво. Це цікаво було дивитись. Але в якийсь момент, ну просто, ну, too much. І в якийсь момент вони в поганому сенсі цього слова схопили зірку. Я про це вам також казав. Тому я Ісландію зараз не дивився, ну півроку так точно. А я думаю, що більше. Навіть думаю, що більше. Прям якийсь, якщо там якийсь відосик навіть просто вспливає на Ютубі, там просто подивитись його хвилинку чи дві, аж просто верне. Особливо мене почало вернути від Іванова після інтерв'ю, яке він дав каналу «Бомбардир». Він там якийсь такий прям дуже слизький, дуже-дуже слизький. А ми такого не любимо.